Як ви зрозуміли, буде розпаковочка. Наш Гаррі маленький. Нас засипає снігом. Падає таке щось, як дощ зі снігом падає. Ми без світла. Далеко гудуть генератори, але тішить око наша зима. Найгірше собакам маленьким. Не мають як перейти.
Привіт всім! Сьогодні у нас, яке на сьогодні число? <laughs> Добре, не важливо. Сьогодні у нас п'ятниця, я починаю свій влог. Е, починаю його з розпаковочки, тому що в мене ось ця бобінка, хто дивився мій минулий влог, можливо, тут так з краєчку бачив. Вона стоїть, чекала ще наступну бобінку. Вчора я отримала вже другу, от зроблю вам розпаковочку. Бо купляю я зараз дуже мало, але десь щось хочеться. Що у нас це є? Це в нас є камбера, біло-біло-сніжний колір, тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів на сто грам, сто відсотків кардний меринос. Е, так, в мене є камбера, ви скажете, що є камбера, так, я недавно там в'язала шапочку сірої камбери, такої беж, світло-сірої, в мене є темно-сіра, там якась ще інша. Але я захотіла <laughs> собі, <coughs> але я захотіла собі светрик. Такий, знаєте, класичний, на якийсь там, деколи треба бути нарядною, не дуже нарядною, але більш-менш такий. Хотіла собі звичайний джемпер з круглою горловинкою. Хочу в'язати в три ниточки, але тут зараз проблема, тому що немає світла, проблема зі світлом, і мені треба це перемотати в три нитки. Ну, до весни ще маю трошки час, тому появиться більше світла, бо вона зараз так, скільки на зараз світла? сім годин немає світла. Трошки появляється світло, є інші проблеми, недомотання. Тому це трошки відкладаємо. Появиться трошки більше світла, тоді будемо мотати, будемо в'язати. Звичайний класичний джемпер, внизу резинка, рукави з резинкою, кругла горловинка. Не знаю, там подвійна, напевне, буде горловинка. Отже, це перше. І друге, зараз я розкрию, щоб не шародіти вам, і тоді покажу, що в мене тут є. Ну і друга бобіночка, це бобінка від барашки. Завжди приємно отримувати від них гарні подаруночки. Добре, це потім відкрию. Давайте спочатку, що це у нас за нит? Це у нас м, кент. Всі знаєте, Зегна Баруфа, кент, дев'ятсот метрів на сто грам, картний меринос. Я взяла собі цей колір на плаття. У мене вже одне плаття є, а тільки там, колись я не знала, бо це було одне з перших моїх плать, там воно короткий рукав. Теж буду в'язати в дві ниточки, це теж треба перемотати. У мене тут є кілограм, здається.
Так, кіло п'ятнадцять навіть підписано. Кіло п'ятнадцять грам, мені повністю вистачить це на плаття, навіть ще залишки будуть. Отже, це в мене буде платтячко. Платтячко, там то в мене плаття було лицевою гладдю, тут я хочу в резинкою. Напевно, один на один повністю його зв'язати резиночкою. А може два на два. Ну, подивлюся, ще подивлюся два на два, як буду в'язатися. Дві ниточки. Повністю хочу резинкою. Я розумію, що кент резинки не тримає, але просто для фактурності, щоб воно не було таке, знаєте, скучне, простеньке платтячко. Я ще не знаю, як з горловинкою буду робити. Отже, давайте подивимося, що нам тут ще дівчатка Аня поклала. Наталя, Аня. Дай, що там. Ой-ой. Ну, маркери ви всі знаєте, маркери, ними користуюся. Ось така чудова барашечки маленькі. Ой, не знаю, що це таке. Дуже гарно пахне. Потім гляну, що таке роза. Дуже гарно пахне. І, звичайно, їхні для зразочків. Користуюся досить зручно. І ще також маркер до. Ось такі мої покупочки. Думаю, що на цьому місяці більше нічого купляти не буду. Я тепер купляю не так, щоб купити, а дивлюся конкретно під який проект, або дивлюся за складом і кольором, щоб мені в дійсності воно буде потрібно такий колір і хороша ціна. Тому я купляю тепер так ниточки. Отже, не переключаємося. І цей тиждень в мене в'язання до в'язання светрів. Одного светра в мене лишилося горловинка, рукави, два рукави. В одному светрі в мене лишилося, сказати, півтора рукава. Це мені треба цей тиждень дов'язати. Не переключайтеся, скоро побачимось.
Всім привіт! Сьогодні у нас субота, сімнадцяте січня. Сьогодні пам'ятаю, яка дата, вчора забула навіть, яка дата була. Отже, хочу показати, що в мене, які просування. Я відв'язала горловинку. Горловинку в'язала вручну, в кругову, набирала на спиці номер сім, пров'язала три ряди, тоді п'ять рядів перейшла на спиці номер шість, тоді три ряди на спиці номер п'ять, того, щоб вона була, знаєте, така трошки до горла, хоча тут абсолютно навіть не видно різниці у спицях. Тоді знову перейшла на спиці номер шість, пров'язала ще п'ять рядів і закрила голочкою. Для мене голочкою.
Крила голочку, щоб горловинка вдягнула, все добре, по горловинці в мене все добре. Що в мене ще? Відв'язаний в мене ще один рукав вже є. Теж резинку в'язала на спицях номер шість. Далі повісила на машинку, швиденько пров'язала рукавчик. Тут в мене скорочені ряди йдуть. Не закривала петлі для того, щоб не було великого, тому що ниточка товста, щоб не було грубого шва. Так, покажу, як в мене тут закриті м- плечовий скіс. Бачите, ось він в мене. Такий в мене з виворотні. Це теж на машині відкривала, закривала, з'єднувала плечові шви. Отже, і це теж хочу потім, коли буду другий рукав, теж при, зробити, щоб не такі товсті шви були. Отже, один рукавчик в мене готовий. Сьогодні хочу дов'язати другий рукав. У мене вже є зв'язана резинка. Переходжу на спиці вісім, пров'язую один рядочок лицевою, щоб було легше, щоб не так натягувати полотно тут потім при навішуванні на машину. Тому тут в мене спиці вісім. Резинку на спиці номер шість зв'язала. Тут один рядочок на спиці номер вісім, щоб легше навішати на машину. Зараз навішу на машину, пров'яжу рукав і хочу приєднати рукави. У нас немає світла, поки на вулиці видно, все можна щось зробити. Ось яка в мене залишилася бобіночка, ще буде залишок. Не знаю, скільки в мене було, я не важила, скільки. Залишок буде, не знаю, на що потім той залишок піде, щось можна буде скомбінувати. Отже, йду я працювати і думаю, сьогодні хочу його завершити. Не знаю, чи мені вдасться сьогодні зняти завершення цього светрика, але якщо сьогодні зі світлом, ясно, що зараз буду працювати, то не буду знімати. А якщо ні, то вже завтра підключуся, вам покажу, напевне, готовий результат. Ось такі мої просування. Поки що займаюся тільки тим светром, нічого ні, бо хочу з понеділка на роботу, вже кожен день буду. Буде холодно, тому що не знаю, як там з опаленням. І хочу, щоб його зразу використовувати. Погода підходить, якраз підходить для цього светра. Тому светр мій на вчора. В максимальній роботі. Не переключайтесь, скоро буде продовження. Навісила я полотно, свій рукавчик. І ви бачите, здається, небагато, тут є всього тридцять вісім петель, але поставила чотири грузи, тому що ниточка волохата, і щоб була добра відтяжка, щоб вона добре пров'язувалась, тому аж чотири грузи ставлю.
Бачите, вона така волохатенька і вона не хоче пров'язуватися. Отже, я починаю в'язати свій рукавчик. Так, дівчатка, швиденько знімаю, бо зараз виключу світло, ще хочу попрати светрик. Ось він, мій светр на вчора, готовий до В Т О. Все добре, вага його чотириста двадцять грам. Ось так він виглядає до В Т О, горловинка, рукавчики, все. Супер, тільки треба його попрати, бо треба йому надати форму. Бо тут, бачите, шви товстенькі, треба його розрівняти. Тут шви, бо йшли петля, матрасний шов. Тут треба, щоб добре розійшлося, тому треба його попрати. Думала, що не буду тільки в парі, але пар тут не допоможе, його треба попрати. Тому йду його зараз швиденько поперу, поки бачу, ще що парати. І розкладу, і, можливо, до понеділка висохне. Светр за три дні зв'язала. З перервами, звичайно, цілий час не в'язала, бо з перервами туди-сюди, підключенням світла, але, як я кажу, светр на вчора готовий. Не переключайтесь. Висохне, покажу, як виглядає на мені.
Всім привіт! Так, светр на вчора в мене завершений. Що ж я беру далі в роботу? Далі в роботу хочу завершити ось цей светерик, який почати в мене ще в минулому році, коли я його почала в, в жовтні місяці. Так його не дов'язала ще. Отже, що в мене тут лишилось? Мені лишилося дов'язати ось один рукав майже готовий, лишилося тут резиночку зв'язати. Резинка сантиметрів п'ятнадцять десь буде. І другий рукавчик, ну і поховати хвостики всі. Низ в мене зв'язаний. І горловинка теж в мене оброблена, закрита. Лишилося тільки, можна сказати, один рукавчик. Отже, беру я його цей тиждень в роботу. Це светр, хто не пам'ятає, зв'язан, в'яжеться він по опису Олена Рябчун. Я підпишу, як він називається, не пам'ятаю, як він там називається. Розмір це в мене передостанній. Так, там третій, четвертий, це передостанній розмір в розмірній сітці. В'язала його собі, але поміряла, мені не подобається, як він на мені дивиться. Показала дочці, дочця сказала, що так, їй подобається, можна дов'язувати. Тому його дов'язую. Давайте так, що це в нас за ниточка? Ниточка це в нас така смісовочка. Тут в мене є, зараз вам скажу, тридцять відсотків суперкіт. Ой, зараз десь в мене тут вписано. тридцять відсотків суперкіт, двадцять відсотків шовк, тридцять відсотків alpaca, п'ятнадцять відсотків фліс, п'ять відсотків П А. чотириста метрів на сто грам.
Ниточка в'яжу, я полотно в'язала на спицях сім, е, резинка на спицях шість, рука в'яжу на спицях шість з половиною. В'яжу такими спицями, це китайські спиці, завжди виручають мене. Добра ниточка по них сквозить, дов'язую шість з половиною. Це японське плече, вперше в мене її в'язала японське плече. Ниточка приємна, не колиться, хоча тут є і alpaca, і кіт, і мохер, але приємно. Хотіла собі гарний колір, але не вдалося пороти. Якби дочка не захотіла, то була би порола його. А так як вона, звичайно, шкода було б пороти, бо стільки пров'язано, але їй сподобалось, то буде для неї. Тільки вона хотіла рукавчики, щоб були такі трошки довші, тому зараз зроблю. Тут вже поміряла, все добре, тільки резиночку ж треба п'ятнадцять сантиметрів пров'язати. І буде все. Отже, я пішла працювати з тим, надію, що я цей тиждень і його завершу. Паєточка, не, не знаю, чи вам тут видно, видно так чуть-чуть, воно підблизько, дуже дрібненька паєточка. Мені добре видно, через камеру не знаю, чи видно. Ось вона. Така дрібненька-дрібненька паєточка, ось видно. Треба дуже слідкувати за натяг. Бачите, як вона тягнеться. Її треба добре натягувати при в'язанні. Бо якщо б не натягувати, ось ця ниточка, не знаю, що це в нас. Ця, оця провисає. Ось, бачите, у нас з таких двох частинок складена. Тут на щось намотано, не можу сказати, що на що намотано. Це теж декілька складень має. І тут на одному, на одній з тих складень десь є паєточка зараз, якщо є. Ось вона. Малесенька, малесенька паєточка на одному з тих складень. Ось. От, і тут тому треба дивитися, щоб вона не провисала, то час натягувати. Коли її так потягнути, вона, ця ниточка, оця лохмата, вона тягнеться, і тоді добре. Але в полотні не погано, тут в мене щось зібралося, але думаю, що після В Т О воно все поправиться. Отже, йду я працювати, а вам приємного перегляду. Доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, двадцяте січня. Швиденько вам знімаю, тому що маю щось віддати. Отже, як ви зрозуміли, це є мій светрик.
Отже, мій светрик, він вже готовий. Я вже повністю завершила всі рукавчики. Давайте трошки про нього поговоримо, тому що зараз приїде дочка і маю його, зразу його віддам, хай ходить, поки погода дозволяє. Отже, цей светр я в'язала за описом Олени Рябчун. Що в мене тут змінено? Це розмір третій, в її розмірній сітці це розмір третій. Перше дов'язала більше рядів по довжині, бо він мені був короткий. По рукавах. Рукави зробила більше зменшень, тому що таких широких дочка теж не хотіла, щоб були широкі. І теж більше рядів пров'язала по довжині, тому що нам короткуваті за описом. Далі тут горловинку я зробила, але боюся, щоб їй дочці не була, якщо буде затісна, треба буде перекитлювати, тому що, знаєте, тут вона китльовочкою вниз. Е, так, модель це є японське плече. Він до В Т О, я, напевно, його ще прати не буду, дочка сезон походить, тоді вже поперемо. Тому що полотно мені подобається. Гарне полотно з цього, з цієї змісовочки. Знаємо, тут шовк, alpaca, кід мохер, фліс і ПА. Це все назвала, так. чотириста метрів на сто грам. Вага цього светрика вийшла чотириста двадцять грам. У мене ще є залишок, бо в мене всього було сімсот шістдесят грам. У мене ще ось така бобінка залишку. Я думаю, що я зроблю собі безрукавочку. У нас повне з рукавами тут не вийде, тому що чотириста двадцять, а тут в мене лишилося триста сорок десь грам. А от безрукавка вийде. Обробку буду робити не таким самим, а обробку би зробила якимось там або непалом, або лімою. А це зробила би полотно. Ну, подивлюся ще. Це в мене така задумка до цього залишку. Що вам сказати? В'язалося швидко, тому що спиці величенькі. Спиці це в мене номер сім полотно. Резинки були п'ять з половиною на резинки в'язала. Рукави, рукави, рукави в'язала шість з половиною на спицях. Опис дуже, ну, я люблю такі описи, просто стільки рядів пров'язів, стільки то там, стільки дуже лаконічні. Мені подобаються Оленині описи. Це вже не перший, я за неї в'яжу светр. Тільки от сама модель <laughs> японське плече, я не знаю, мені всі в захваті, не дуже мені подобається. По-перше, з тим відриванням нитки, я реглан, погон – це моє. Як почав в'язати, тільки приєднав один рукав, другий рукав і суцільно в'яжеш. Тут дуже багато хвостиків було, особливо тут в рукавах, горловинка окремо дов'язується. Це мені таке не подобається.
Тому що буду в'язати ще японське плече, якщо комусь би другій досі би сподобалося, можливо, якби своє знайшла би якусь гарну пряжу, яку би я захотіла в цій моделі побачити, може ще зв'яжу, не знаю. Не буду зарікатися, але так, щоб я в захваті від японського плеча, ні. Можливо, європейське, де в'яжуть разом з рукавом. Е, таку модель ще не пробувала. Якби спробувала, можливо, мені би таке сподобалося. Хоча сумніваюся, тому що там теж окремо в'яжеться спинка, потім в'яжеться передок, а тоді з передком вже тоді в'яжеться рукав. Ну, не знаю. Треба попробувати, щоб говорити про таке. Японське плече не дуже в захваті. Е, цей светр я в'язала для себе, але мені не подобається, як воно на мені сидить. Я попробувала, досі запропонувала, вона погодилася, бо я хотіла вже пороти, коли були недов'язані ще рукави, але вона погодилася, сказала, що, ну, що їй подобається, вона буде в ньому ходити. Ну, то я дов'язала. Зараз приїде, бо по справі їде на роботу і заїде по дорозі. Кажу, зразу забереш, поки така погода, щоб ходити. У нас мороз, у нас тут у Львові в мене п'ятнадцять, а в неї вдома мінус двадцять три. Здається, недалеко двадцять кілометрів навіть нас живе, але яка різниця в температурі. Отже, таки моя готова робота. Це, це вже друга готова робота цього тижня. Треба сфотографувати, бо я завжди забуваю виставити в Instagram свої готові роботи. Виставлю на Ютубі тут показую, а про Instagram щось забула останнім часом. Треба його зараз відправити. Закривала я всюди звичайним способом. Пров'язала, потім попередню петлю натягувала на так само рукавчики закрила звичайним способом, ну, нормально тягнуться. А тут е, горловинка прикреплювалася до набірного ряду. Отже, така моя готова робота. Не переключайтесь, скоро ще зустрінемося. Так, дівчатка, тут ще, певне, з півгодини викручуюся, як показати вам повністю светр, бо не влажуся в кадр. Отже, светрик ось так виглядає на мені. До спідниці я його в'язала, все супер. У мене така тепла спідниця чорна. Ось так виглядає. Рукавчики трошки вийшли задовгі, я їх підкочу. Це мене абсолютно не засмучує, тому що писати потім, щоб не були закороткі, мені добре, коли довгі рукавчики. Спинка трошки подовжена. Тут в мене просто зав'язочки, то воно тут трошки відпирає. Спинка подовжена, передок добрий, трошки вільненький такий, це добре, горловинка гарно пристає, все-таки спиці свої дали. Зміна розміру спиці. Пам'ятаєте, я говорила, що в мене тут сім, шість, п'ять і потім тут знову шісточка, щоб добре пролазила головка, щоб було гарненько.
Гарний шовчик. Светр вже після В Т О, вже готовий до використання. У мене чорна спідниця тепла, є ще сірі, але сіра, звичайно, до такого кольору не підійде. Ось так. І підійдемо, перейдемо ще до стола, ще вам покажу свій один спонтанний процес до светрика. Всім привіт, дівчатка! Сьогодні четвер, і це останнє підключення до мого тижневого влогу. Ну, светрик ви вже бачили, я вам вставила тут під знайомочку, як він виглядає на мені. В'язала його до спідниці. І знаєте, коли його зв'язала, почала дивитися свої спіднички, і виявилося, що в мене тільки одна, ну, спідниці є сірі, але вони не підходять. Підходить тільки чорна ось ця спідниця. Вона тепленька, така на флісі. Хороша, думаю, хм, треба щось придумати, якщо б я би зв'язала собі спідницю. І мені попадається якраз на очі в інстаграмі майстер-клас в'язання спідниці на машині Ірини Боджо, якось так, я підпишу, як вона називається. І я купляю цей майстер-клас і в'яжу спідницю. Ну, звичайно, в'язати так зразу не вийде, думаю, що ж би я її зробила. І знаходжу в себе бобіночку. Ось такий супер джелонг. Це супер джелонг від, зараз скажу, Панго Мандін, щось таке, що це є у нас? Від Ріго, Байріго. вісімсот метрів на сто грам, сто відсотків це карний меринос. В'язала я в дві ниточки, зразу скажу. Перемотала, взяла дві ниточки. І я зв'язала спідницю. Вона ще повністю не готова, тому що ще треба поховати хвостики, по... зробити В Т О, але я вам її тут покажу. А наступним детально буде більш, як я її в'язала, що в мене тут виходило, що не виходило. Я вам розкажу в наступному влозі. Отже, в мене є ось така спідниця до мого светра. Дивіться, як вона гарно виглядає. Я вже її приміряла, вона, правда, ще торчить зі всіх, тому що це де ще до В Т О. Дивіться, як гарно воно дивиться. Ну, зараз відкрию, може трошки змінить колір. Ой, вибачаюсь. Вона такий меланжик. Я ще її не важила, ну, більше п'ятсот грам, тому що в мене було десь п'ятсот, скільки в мене було? п'ятсот тридцять грам, і це от все, що залишилося в мене.
бобінки. Вона стояла в мене і почала шукати. В мене там думала з камбери, але камбера в мене сіра, темно-сіра, там якийсь зелений є, ну, коричневого не знайшла камбери в себе. Там було, але там було б маловато. Там бобіночка маленька є камбер. І зовсім на видному місці стояла ось ця, думаю. Я її підготувала для чоловіка на светр. Думала, одну ниточку йому в'язати, светерик такий тоненький. Але використала для спідниці. Отже, таки в мене ще одна готова робота на цьому тижні. Я вже її зішила повністю, прикотлювала поясок. Це я детально більш розкажу в наступному влозі. От вже зроблені шви. Треба тільки поховати зараз всі ниточки, знайти резинку сюди встав. Ну, резинку буде після витову. Спочатку її треба попрати, потім відпарити, вставити резинку і в наступному влозі я вам покажу вже готову, повністю готову ще одну мою роботу. Що сподобались мої роботи, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, задавайте питання, що вам більш детально хотіли би ви почути про мої процеси, про мої роботи. Підтримуйте український контент наших дівчаток, не тільки мене, але й всіх, хто. Якщо ви рукодільниці і дивитеся такий канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях. І до зустрічі у наступному відео. Па-па!